Дякую, друзі, за те, що завітали на мій канал. Сьогодні буде трішки незвичний випуск.
Привіт, друзі! Ви на каналі Aleks_Vlog. Сьогодні розповідаю про виставку. Це одна із самих найбільших технологічних виставок в Японії. Відбувається вона чотири рази на рік і відбувається в такому місці, яке називається Tokyo Big Sight. Чудові такі краєвиди відкриваються. Потужна така будівля.
Взагалі причина, по якій я зробив це відео, це в першу чергу бажання поділитися і показати, які тренди зараз найбільші, от, і чим взагалі живе японське суспільство.
Неймовірна кількість людей.
Як ви знаєте, технології дуже швидко розвиваються, всі змінюються. І те, що вчора було нове, уже старе, а завтра уже щось інше. Буквально ще два роки назад були в тренді блокчейн-технології і все з ним пов'язано. На даний момент в Японії великий тренд – це розвиток ей ай-технологій. І мені вдалося взяти інтерв'ю в компанії, яка розвиває такі технології. Уже зараз такі технології широко використовуються в суспільстві. Добрий день, Ширакі-сан. Що ж, розкажіть, будь ласка, глядачам, що взагалі таке от iHuman, що це за проект? Що ж, iHuman – це назва проекту з використанням штучного інтелекту. Привіт! І вам доброго дня! Дякую за те, що звернулися до iHuman проекту. І у вас є якісь питання до нас? Так, є питання. Скажіть, будь ласка, детальніше, що таке iHuman проект? Використовуючи вдосконалі технології створення аватарів і обробки природньої мови, iHuman забезпечує двосторонню взаємодію з реалістичними виразами обличчя, забезпечуючи природне спілкування з користувачами та створюючи глибокий зв'язок з ними, ніби вони розмовляють з людиною.
こんな感じです。
Розкажіть, будь ласка, про ціль цього проекту.
We wanna make alternative.
Ціль проекту заключається в тому, щоб в першу чергу він міг виконувати прості дії.
The iHuman is alternative that human.
Ті прості дії, яка могла б виконувати людина, але iHuman теж може це виконувати.
Uh, they can do all of things about like simple action.
І таким чином допомогти та спростити роботу людини.
About information uh, in the subway or hotel, like
Наприклад, iHuman може виконувати роботу гіда, тобто розповідати про місто чи музей, а також працювати в готелі, розповідати про правила готелю, ну і все інше.
or sightseeing area. Do you have any plans future?
Поділіться вашими планами на майбутнє.
More and more, maybe uh, avatar uh, introduced uh,
На цій виставці багато хто цікавиться цим проєктом, і ми хочемо далі продовжувати розповсюджувати таку ідею, щоб багато яких сервісів тут в Японії, а також в інших країнах могли використовувати це в своїх цілях.
all places. Maybe uh, it increase, it really include using service like this. Mm. And uh,
Ну і таким чином десь спростити, а десь, можливо, надати допомогу в роботі людини.
すいません。
А підскажіть, будь ласка, скільки цей продукт коштує?
ああ、
Весь проект коштує шість мільйонів сімсот сімдесят п'ять тисяч доларів.
initial cost でひゃ くまん円。
Якщо ви хочете орендувати якісь функції цього проекту, то це шістсот сімдесят сім доларів на рік.
Running cost でじ ゅうまん円。プラス、まあ、トークンとか、まあ、その、トークン量にもよるので、そこは プラス実費 がちょっとかかります。
Ну, це така е, сама основна база. Якщо, звичайно, ви хочете додати якісь функції додаткові, то, звичайно, е, ціна теж росте.
はい。
А скажіть, будь ласка, чи просто користуватися цим продуктом?
はい、簡単です。まあ、あの、今はボタンを押して、まあ、喋りかけて、それを送信するだけ、もしくはテ キスト入力して押す だけなの で 簡単です。
Е, так, користуватися цим продуктом доволі просто. Ви просто нажимаєте кнопочку одну і запитуєте ті питання, які ви хочете, і воно вам відповідає. У вас ще запитаю, хто може використовувати цей продукт?
ああ、まあ、使える人は、
А, значить, використовувати продукт можна в готелі, наприклад, якщо сітка готелів, яка купить цей продукт, установить його в своїх готелях, то це доволі спростить роботу працівникам.
まあ、導入先のイメー ジとしては観光地とか、観光地、えーsightseeing place みたいな。とか、あとはホテルとか、お 店の入り口です かね。
Або також воно може працювати в якості гіда в музеї чи в якихось інших місцях, лабораторіях і так далі. Я також чув, що цей ей ай-продукт він може виконувати освітні функції.
ああ、いや、そうですね。それも、まあ、また別では あるんですけど、アプリで、その、
Ну, взагалі-то так, це трішки інший продукт ми маємо, але база, основа, вона одна й та ж сама.
同じシステムはそう、同じシス テム は使ってるんですけど、別のプロダクトは一応使っ、作って ます。
От, і він може використовуватися в освітніх цілей, навчати англійській мові чи якійсь іншій мові, навчати своїх учнів.
はい。です。
Не дивлячись на те, що ей ай-технології в Японії розвиваються дуже швидко, все ж таки вони не спішать і намагаються поступово е, технології запроваджувати в суспільстві. Досліджують кожен продукт, тобто вони завжди користуються таким правилом сім разів відмірь і один раз відріж. Так, Японія, вона в впровадженні технологій залишається класичною в порівнянні з такими країнами, як США чи Корея. Тут не спішать запроваджувати це в суспільство. У мене в цьому плані виникає дисонанс. З одного боку тут розвиваються ей ай-технології, а з іншого боку інколи деякі магазини не приймають картки, тільки кеш.
В Японії тут така ситуація, вони довго стараються розбиратися в різних новітніх технологіях, але коли вони повністю розберуться, то це становиться таким мейнстрімом, знаєте. І туди, звісно, вкладаються неймовірні кошти в розвиток цих технологій. На даний момент саме ей ай-технології в Японії вони являються трендом, в який вкладаються неймовірні кошти. Що ж, дякую за те, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, шерте друзям, чекаю на ваші коментарі. Щасливої, до скорої зустрічі!